Вітаю вас, друзі! Мені тут скинули одне настільки смішне відео, що я не можу із вами ним не поділитись. Якщо ви не знали, то, виявляється, бандерівці вже захопили Москву.
Обращаюсь к вам в очередной раз. В Москве сидят бандеровцы. То есть бандеровцы в Москве правят бал.
Ну і доброго дня, мешканці та шанувальники Ютубу.
Здравствуйте, жители Ютуба. Всем почитателям Ютуба
Оцей чоловік, який у Москві записав відеозвернення, це громадянин України, точніше, зрадник України, який воював проти України на боці російських окупантів, у чому сам і зізнається.
обращаюсь к вам в очередной раз. Я участник боевых действий на Донбассе, ополчение с четырнадцатого года.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть ваші русофобські лайки до цього відео та вже ж залишайте під ним свої коментарі, тоді воно набере більше переглядів. І давайте поговоримо про цю смішну ситуацію. Як він сам каже, він їздив воювати проти України у зв'язку зі своїми ідейними переконаннями.
Нахожусь здесь сугубо по, так сказать, идейным убеждениям.
Його ідейними переконаннями було воювати проти своєї ж країни, і він їздив захищати Новоросію, але, як бачимо, не зміг захистити навіть свої власні зуби. Також він зізнається у тому, що брав участь у антидержавному заколоті на боці проросійських колаборантів та російських бойовиків другого травня чотирнадцятого року в Одесі.
Как начались события? Я в это время был на работе. Уже было известно, что на Греческой идут бои.
Ага, тільки він чомусь забуває сказати, що ті самі бої другого травня чотирнадцятого року в Одесі почали якраз проросійські та російські бойовики, і саме вони винні у розв'язанні тих подій.
Называют Одессу там бандеровским и центром бандеровским, она никогда им не была, никогда ей не будет.
Але тільки якщо Одеса – це не бандерівське місто, то чому він з нього втік?
Зовут меня Мукосий Василий Степанович.
Оскільки оцей захисник руского міра не має усіх зубів, мабуть, у них там зараз так модно,
Что у меня с дикцией?
Что бороды ругают.
У меня половины зубов во рту нет для специалистов. У меня не хватает денег, целое состояние сейчас зубы сделать себе.
А, а у меня вставная, вставные челюсти.
Часть сделал, часть не смог.
Меня тоже ругают. Ой, ага, ой, ага. Вставная челюсть.
то я буду змушений перекласти. Звати його Мукосій Василь Степанович.
Мукосий Василий Степанович. Провоевал пять с половиной лет на Донбассе.
Є у нього у соцмережах і фото з окупованих територій, де він стоїть і позує зі зброєю, і викладав навіть одне відео, фрагмент котрого мені сподобався.
И служим о родине помня.
Але повернімося до основної теми. Зрадник України Мукосій Василь після того, як повоював проти України на Донбасі, переїхав до Москви та пішов працювати у охоронну компанію.
В данное время я работаю В городе Москва, в ЧОПе «Радон», Москва-Сити, охраняя башню Федерации.
І ось коли він працевлаштувався у Москві, то зробив для себе неймовірне відкриття.
Сегодня я узнал, наконец-то, кто мы, то бишь ополченцы Донбасса, кем нас считают здесь, в Москве, вот, и кем мы здесь являемся.
Ви поки що у коментарях до відео напишіть, що ви думаєте, ким ви вважаєте Василя та йому подібних, а я буду вам показувати далі цю смішну історію.
К нам вышел замдиректора ЧОПа «Радон четыре», который, оказывается, родом из Винницкой области, но является жителем Москвы.
Забігаючи наперед, я одразу скажу, що це той самий надзвичайно рідкісний випадок, коли перебування громадянина України на території Російської Федерації не є чимось поганим.
Вот. Он нам объяснил, что денег нет, но вы держитесь, но это понятно.
Ну, звісно ж, це давня російська традиція триматись, коли немає грошей.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
К этому, наверное, вся Российская Федерация не привыкла, вернее, привыкла.
Так ось українець із Вінниці у Москві пояснив зрадникові України Мукосію, що він думає і про ополчення, і про російську агресію, і про Степана Бандеру.
Он объяснил, что никакого Д Н Р не существует. Вот, есть вільна Украина,
Саме так, не розумію, чому він дивується правді.
что Бандера – это национальный герой, вот, биографию которого нужно читать, знать и выяснять.
А особливо біографію Степана Андрійовича треба вчити мешканцям Москви. Хто зна, як там складеться ситуація у майбутньому.
Вот, что мы, ополченцы Донбасса, это бандиты,
Не просто бандити, а пособники окупантів або самі ж окупанти та різні зрадники України, такі як оцей Мукосій.
которые нарушили территориальную целостность Украины. Вот. И поэтому мы, естественно, вот, входим в число преступников. Сам он сказал, вот, что воевал в Чечне, правда, не объяснил, кем и за кого.
Ну, якщо він воював проти росіян, то йому тоді треба дати Героя Росії. Он же Рамзан Кадиров казав, що він вбивав росіян і Героя Російської Федерації отримав.
Мы, военнослужащие армии Д Н Р, бывшие, настоящие, вот, не знаем, где и с кем мы воюем.
Тут я можу тільки погодитись, тому що це біосміття, яке воює проти України, постійно плутається, проти кого ж вони насправді воюють.
Там были регулярные польские части.
Мы столкнулись, э, была такая польско-литовская бригада.
Изначально самое большое было вот все-таки было хорваты.
Шведы, датчане, норвежцы, англичане, французы, испанцы, португальцы, американцы. Ну, с Новой Зеландии были.
Они планируют там пять тысяч заслать э, этих афганских беженцев. Скорее всего, их пришлют сюда, на восток.
Я також чув, що після чергової дози склоомивача вони воюють із білочками та зеленими чоловічками-прибульцями.
В Москве сидят бандеровцы. В Москве, ребята. В Москве.
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Бандеровская слава Украине и героям слава!
То есть бандеровцы в Москве правят бал.
Який жах, друзі! Зрада прийшла звідти, звідки точно не чекали. І ви обов'язково поширте це відео у соцмережах, тим паче, що герой цього випуску сам про це просить.
Прошу мое обращение распространить как можно более.
Виходячи з його слів, ми із вами, друзі, тепер маємо казати, що не лише Донбас та Крим – це Україна, а й Москва – це Україна. Місто, в якому шануватимуть Степана Андрійовича Бандеру як національного героя.